Вітаю вас, любі малята! Ось і настала зима. І навіть звірята із нашої пісні знають, що треба тепло вдягатися. Рухайтесь разом зі мною.
Шапка, шарф і рукавички, все готове до зими. Не лякають нас морози, вушка наші у теплі. Ліс шумить, мороз сміється, під ногами сніг скрипить. Їжачок у теплій шапці в гості до сови біжить. Він приніс їй подарунок, друзями вони були. Шапку, шарф і рукавиці, щоб сова була в теплі. Шапка, шарф і рукавички, все готове до зими. Не лякають нас морози, вушка наші у теплі.